Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами розберемо таку тему, як отримання відстрочки на підставу того, що ви маєте дружину з інвалідністю. По-перше, одразу, знову ж таки, я всім пояснюю, автоматично відстрочка у вас не з'являється. І, будь ласка, не плутайте уточнення даних з отриманням відстрочки. Це взагалі різні процедури. Одна одній ніяк не мішають, одна одна ніяк, ніяким чином не поєднується. Уточнення даних – це одна процедура, отримання відстрочки на цій підставі – це взагалі інша. Для того, щоб отримати відстрочку, вам потрібно звернутися із відповідною заявою до Т Ц К. Заява міститься в постанові номер п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів від шістнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року. Так ось, там в додатку п'ять чітко прописано, яку не, які необхідно додати документи для цієї підстави. Ми з вами дивимось так і бачимо, що, по-перше, складається заява на відстрочку, вона теж встановленою формою. Ви там прописуєте свої дані, зазначаєте певну, певний пункт, на підставі якого ви будете отримувати відстрочку, так підписуєте і додаєте відповідні документи. Всі документи там теж зазначені, які ж необхідно додати. Це, звісно, ваше свідоцтво про шлюб, який підтверджує, да, що шлюб укладений, та обов'язково додати один із документів, який підтверджує наявність інвалідності у вашої дружини. Це може бути або довідка МСЕК, або посвідчення інваліда, або інші документи, які містять відомості про те, що вона має першу або другу групу інвалідності. Одразу постає питання, чи потрібно додавати інші документи. Ні, не потрібно. Комісія з Т Ц К не може вимагати інших документів, які не передбачені цією постановою. Виникає питання, а чи потрібно доводити, чи наявні інші родичі в неї, чи наявні діти, хто буде рахуватися чи ні. Так ось, запам'ятовуйте, відповідно до нового закону, так, який вже чинний станом на сьогодні, нічого підтверджувати не потрібно. Хоч у вас там троє дітей, хоч двоє дітей, це не має значення. Розумію, що в комісії в Т Ц К може виникнути багато зауважень, можуть робити все, що завгодно, однак ні, чітко маєте розуміти, що у нас є закон, у нас є ця постанова, використовуємо її таким чином, що має, таким чином, як написано в законодавстві. Коли ви склали заяву, так і пакет документів додали, у вас виникає питання, що робимо далі. Робимо таким чином, чи потрібно завіряти ці документи? Потрібно, завіряйте їх обов'язково нотаріально, хоч це і не передбачено постановою п'ятсот шістдесят, саме що нотаріально, но в будь-якому випадку це є, це відповідає законодавству і так має бути. Завірили нотаріально і подаєте цю заяву до Т Ц К.
Це можна зробити як особисто, так і засобами поштового зв'язку. Якщо ви робите це засобами поштового зв'язку, будь ласка, контролюйте, щоб була обов'язкова кур'єрська доставка і щоб обов'язково Т Ц К отримав ваш лист. Після цього ви рахуєте сім днів і чекаєте, поки буде прийнято відповідне рішення. Якщо ви подаєте особисто, така ж сама процедура, Т Ц К зобов'язано вашу заяву зареєструвати, її обробити, комісія має її прийняти до розгляду і відповідне рішення так ухвалити, або надати вам відстрочку, або не надати. Стосовно В Л К, ви ж пам'ятаєте, що відповідно до постанови номер п'ятсот шістдесят В Л К не потрібно проходити. Обов'язково ваша відстрочка має бути оформлена відповідним чином, а саме надана довідка встановленої форми про те, що вам надана відстрочка, та обов'язково ці відомості мають бути занесені в оберіг. А будь ласка, до цього відноситися дуже уважно, тому що зазвичай про довідки забувають та про оберіг теж. Ці дані мають бути обов'язково вказані в цих реєстрах. Також проконтролюйте, що якщо у вас буде новий військово-обліковий документ або ще старого зразка, щоб вам внесли всі ці відомості по відстрочці у ваш військово-обліковий документ, да, що ви її дійсно отримали. Для того, щоб не було надалі різних підстав маніпулювати під час зупинки вас на вулиці. Відповідно до пункту дванадцятого частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, військовозобов'язаний має право на відстрочку в тому випадку, якщо в нього наявна дружина з третьою групою інвалідності. Однак там є два випадки: не просто наявність третьої групи інвалідності, а з певними нюансами, з певними умовами. Перша умова, коли ви можете отримати відстрочку на підставі того, що ви маєте дружину з третьою групою інвалідності, це коли третя група інвалідності отримана внаслідок онкологічного захворювання кістей рук та інше. Тобто берете довідку МСЕК, в якій написано так, що є третя група інвалідності. Ви побачили, що там нема, да, внаслідок онкологічного захворювання чи ні. Що робимо в цьому випадку? Також бачила документи медичні, коли в індивідуальній програмі про реабілітацію особи з інвалідністю там зазначено певний код кваліфікації хвороби, внаслідок якої було встановлено інвалідність. Ви дивитесь так по цьому і бачите, на підставі чого вона встановлена. Якщо там цих відомостей немає, то ви можете звернутися із відповідним запитом до органу МСЕК, який видавав інвалідність вашій дружині, і в нього чітко спитати, у зв'язку з яким захворюванням було видано, було надано інвалідність, і вони вам про це повідомлять. І це і буде належним підтвердженням того, що дружина має третю групу інвалідності внаслідок цих захворювань.
Стосовно другої умови, вони одна від одної не залежать. Це або перша умова, або друга. Стосовно другої умови, так, ми бачимо, що має бути третя група інвалідності. Тут ми не беремо, да, внаслідок чого вона, внаслідок чого вона встановлена, та обов'язково у дружини з третьою групою інвалідності має бути наявні, мають бути наявні такі захворювання, наприклад, так, церебральний параліч або інші паралітичні синдроми, або онкологічне захворювання. Тобто довідка МСЕК, так, є третя група інвалідності. І тоді потрібно ще підтверджувати, да, що станом на сьогодні ваша дружина з третьою групою має це захворювання. Ви берете відповідну довідку у лікаря, так, в якому підтверджується, що ваша дружина має таке захворювання, так, і це буде належним підтвердженням того, довідка МСЕК плюс там консультативний висновок від лікаря, да, що вона має це захворювання, і це відповідним чином буде підтверджувати ваше право на відстрочку. Тобто, зрозуміли, третя група інвалідності так, але за певних умов. Це перша умова або друга. Перша умова внаслідок, третя група, так, цих хвороб має бути отримана, або наступна умова – це третя група плюс інші хвороби, які визначені законом. Стосовно переліку документів, я вам вже так трішки розповіла. Обов'язково це підтвердження того, що маються певні захворювання, це ви зрозуміли, як зробити. Стосовно інших документів, то це ви дивитесь постанову п'ятсот шістдесят, так, додаток п'ять, в якому чітко прописано, який перелік документів додавати. Це буде свідоцтво про шлюб, так, довідка МСЕК та інші лікарські документи, так, медичні висновки, які підтверджують ваш діагноз вашої дружини. Порядок отримання по третій групі інвалідності такий самий, як по першій і другій, нічим не відрізняється. У нас порядок отримання відстрочки такий самий, він розповсюджується на всі підстави. Стосовно цієї підстави, так, про яку ми з вами розмовляли в цьому відео. Одразу кажу, що це одна із найпростіших підстав для того, щоб отримати відстрочку. Чому? Тому що мінімальний пакет документів і маніпулювання зі сторони Т Ц К майже не повинно бути. Завжди є ризики, однак у вас є чітко закон і є чітко постанова, яким, якими ви можете керуватися під час аргументування своєї позиції. Знову ж таки, запам'ятовуємо, немає значення діти, не діти, сестри, не сестри, головне, щоб була дружина. Тоді ви маєте право на відстрочку, і Т Ц К в ролі так комісії зобов'язана вам оформити цю, цю відстрочку і надати відповідні документи, які це підтверджує. І, будь ласка, знову ж таки, не виникає право автоматично ваша відстрочка, вона тільки оформлюється, не путайте цього. В разі, якщо вам потрібна юридична консультація з питань відстрочки або інших юридичних питань, то ви можете звернутися до мене та моєї команди. Ми вам з радістю допоможемо. Всі контактні дані в описі під цим відео. Дякую вам за увагу, хай щастить в питаннях оформлення відстрочки. І обов'язково підписуйтесь на мій канал, діліться своїми враженнями від походу в Т Ц К і оформлення відстрочок, мені буде дуже приємно.